Восьмирічним хлопчиком Віктор прийшов в одну із танцювальних студій Тернополя. У той час його ровесники уже рік, а то й більше займалися танцями, тому йому довелось багато наздоганяти. Проте із цим завданням він легко впорався, каже його керівник Любов Борисяк. Так тривало кілька років, поки у Віктора не наступив підлітковий період.
Почалися дуже сильні болі в спині, і ніхто не міг поставити діагноз, ніхто не міг сказати, в чому причина тих болей. Але болі були такі сильні, що вони навіть не знімалися знеболюючим. Почались лікарні, почались тривалі лікування, і це лікування не давало видимих результатів.
Більше року Віктор не займався танцями, вільний час витрачав на лікування. За якийсь час полегшало, і він повернувся. Розповідає, було важко, треба було починати все спочатку. Проте за короткий період із ним знову трапилась біда. Необережне падіння на фізкультурі призвело до компресійного перелому грудного відділу хребта. Півроку хлопець пролежав прикутим до ліжка у спеціальному корсеті. Лікарі заборонили йому танцювати, проте його це не зупинило.
Тяжко було зрозуміти те, що мені не можна взагалі буде танцювати. Мені сказали таке, ну, можна сказати, не повірив, бо як це так, що я і не зміг танцювати, це такі речі не поєднувані. Ну, але з часом вже трошки відчув, що можна танцювати. Ну, якби не танцювати, а рухатись взагалі. Бо я півроку пролежав, на ліжку просто пролежав півроку. Це було тяжко дуже. Можна сказати, коли я встав, це так перший раз ходити.
Поступово хлопець ставав на ноги. Попри заборону лікарів і рідних, почав танцювати. Запевняє, саме бажання займатися танцями поставило його на ноги.
Танці мене витягнули з ліжка, бо в мене було якби поштовх до того, щоб не лежати, не ледачкувати, можна так сказати. Загартувало характер на те, що треба бути сильним, не треба здаватися, бо якщо здасишся, це все.
Попри сильний біль і швидку втому, Віктор ніколи не нарікає на здоров'я, стверджують його друзі.
Буває таке, згадую, що постійно, як в мене щось не виходить, чи в мене якийсь поганий настрій, я постійно Віктору жаліюся. Віктор постійно мене: "Тетяна, що ти, ну, не переживай, все буде добре", так далі. Але насправді Віктор, навіть не пам'ятаю випадку, що він мені щось сказав, що в нього щось не так. У нього завжди все добре.
Віктор мене весь час підтримував, він казав, що ти що ти паришся, все буде нормально. І він весь час допомагав мені, підказував, як правильно переходити з підтримок, як правильно танцювати. Я йому дуже за вдячна.
Зараз Віктор Тарасюк навчається в одному із тернопільських університетів. Каже, наразі танці для нього – це хобі, до них він ставиться дуже серйозно. Завдяки своїй наполегливості отримав головну роль нескореного у новоствореному балеті.
Його друзі запевняють, це сталося не випадково, адже нескорена у нього душа.